До українського президента відтепер можна звернутися, написавши на його сайті петицію. В адміністрації Порошенка обіцяють розглянути усі звернення, які зберуть достатню кількість підписів, а саме двадцять п'ять тисяч голосів інтернет-користувачів за три місяці. У цьому відео ми вам покажемо, як зареєструватися та голосувати за електронні петиції до Президента України зі стаціонарного комп'ютера. Для початку нам потрібно зайти на сайт петицій. У пошуковому вікні пишемо «Електронні петиції до Президента України». Натискаємо Enter. Нам зразу видає офіційний сайт петицій petition крапка president крапка gov крапка ua. Заходимо на сайт, клікаємо лівою кнопкою миші. Ми на сайті. Далі нам потрібно зареєструватися. Для цього у верхньому правому куті головної сторінки сайту розміщено віконце «Реєстрація». Натискаємо на це віконце один раз лівою кнопкою миші. У нас з'являється реєстраційна форма. Далі ми її заповнюємо, вказуємо прізвище, ім'я по батькові. Для реєстрації нам знадобиться електронна пошта. Я копіюю зараз свою електронну пошту. Так, вказала. Далі потрібно придумати пароль лише для цього сайту. У мене він простий, це чотири одинички. Далі йде надпис «Я не робот». Підтверджуємо, так, я не робот. Проходимо невеличкий тест. Так, підтвердити. Далі у нас просять дати згоду на обробку персональних даних. Ставимо галочку і запам'ятовуємо дані. Натискаємо «Зареєструватися». Наша реєстраційна форма заповнена правильно. Далі нам потрібно підтвердити правильність введених нами даних. Яким чином ми це будемо робити? Нам на електронну пошту надійшов лист, в якому вказана ссылка, по якій потрібно перейти для того, щоб підтвердити всі дані, які ми вказали у нашій реєстраційній формі. Тож копіюємо цю ссылку, у новому вікні вставляємо, натискаємо Enter.
Знову переходимо на офіційний сайт електронних петицій. Нам пишуть, що реєстрацію підтверджено. Так, далі останній етап – це голосування. Сьогодні на прикладі петиції під номером сорок п'ять нуль чотири, суть звернення якої зупинити рейдерське захоплення санаторію Лермонтовський, ми покажемо, як проголосувати за електронну петицію. Для цього на офіційному сайті електронних петицій у пошуковому вікні вводимо ключове слово «Лермонтовський». Натискаємо «Знайти». Нам видає три петиції, але тут будьте уважні, наша петиція офіційна під номером сорок п'ять нуль чотири. Бачите, ось, ось де номер. Всі останні петиції створені з метою розпорошити голоси. Натискаємо на ту петицію, яка нам потрібна. Так. Справа ми бачимо загальну кількість осіб, які підписали електронну петицію на сьогоднішній день. Трошки нижче ми бачимо кількість днів, скільки залишилося до кінця голосування, а також ще нижче підтримати електронну петицію. Натискаємо «Підписатися». Вітаю, ми проголосували. Після того, як я проголосувала, моє прізвище має з'явитися у переліку осіб, які підписали електронну петицію. Ми можемо це перевірити. Хочу звернути вашу увагу, що відтепер ви можете підписуватися під будь-якою петицією на сайті електронних петицій до президента. Ось моє прізвище, ім'я по батькові, а також день, коли я підписала цю електронну петицію. Так, закриваємо. Є чіткі правила, і ми впевнені, що нас почують. Ми зберемо ці двадцять п'ять тисяч голосів. Ми зробимо це. Дякую.